Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Привіт всім рибакам, рибачкам і просто любителям активного відпочинку. Ви на каналі Rybolov C Z U A, з вами я, Олександр, і сьогодні ми розпочинаємо рубрику «Фідер від А до Я». Але якщо ви не підписані на наш канал, не забувайте зробити це, підписатися, поставити нам вподобайку, написати коментар від себе і нажати дзвіночок. Це буде головною мотивацією для нас робити класний контент для вас. Погнали далі. Отже, друзі, фідерна риболовля – це вид англійської донної ловлі. І само собою зрозуміло, що початок фідерного вудилища йде з сорокових років з Туманних островів Альбіону. В той час рибалки використовували вудилища поплавчаночки, ловили ними на дистанції від трьох до п'яти метрів. І від цього нам стає зрозуміло, що там була дуже велика конкуренція. Максимально, хто ще використовував, міг наловити на дальній дистанції, це з лодочки, в кого була на той час лодка. Але в п'ятдесятих роках уж був, вже був створений прототип фідерного вудилища, і створив його такий риболов, як Річард Вокер. Що він зробив? Він взяв е, склеєний бамбук з двох частин, зробив таку палку. Це була, представте собі, просто палка, яка навіть не гнулася, але з кільцями. І цією палкою риболови намагалися закинути в точку лову. В той час кормушечки не використовувалися, годівниця, використовувався грузик з насадочкою. Але, як це зрозуміло, вони зіткнулися з такою проблемою, що при закиданні немає ніякої параболи, те вудилище не гнеться, це просто, якщо взяти комелі, просто була така, така собі палка. І що зробив же той самий Річард Вокер? Він просто взяв пружину в довжині там п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, вкрутив перше кільце цього вудилища, і при закиді вже це вудилище показувало яку-не-яку параболу. І при цьому всьому воно в кінці ще могло показувати клювання. Ця пружинка показувала клювання. Класно ж, правда ж? Але з часом, в шістдесятих роках, коли риболовні технології почали розвиватися і винайшли такий матеріал, як вуглеволокно, і це вудилище почали виробляти з цього матеріалу. Що ж зробили наші риболови-куліблини? Звісно, вони взяли це вудилище, яке придумав Річард Вокер, зняли з цього вудилища цю пружину Вставили туди вклеєну вершинку, яка була набагато тоншою самого вудилища. З цього часу можна рахувати, що це було перше фідерне вудилище, яке з'явилося в шістдесяті роки. Але з подальшим розвитком технологій риболовні виробники взяли цю вклеєну вершинку, вирізали її, зробили посадочне місце і зробили зйомну вершинку. І з тих, з тих пір ми вже знаємо наше фідерне вудилище таким, як воно є, з заміною фідерною вершинкою. Це були вісімдесяті роки. І таке фідерне вудилище почали виробляти двохчасним або трьохчасним. А ми переходимо в наш час і розглянемо, як же нам вибрати фідерне вудилище для себе, на що головне звернути увагу, які самі мінімальні є для нас такі нюанси, на які ми повинні звернути свою увагу. Отже, розглянемо далі. Фідер в перекладі від англійського слова to feed, в перекладі, що означає кормити. Що є головною відмінністю фідерних вудилищ від всіх інших вудилищ? Так це збільшена карта кілець на бланку цього вудилища і, звісно ж, в кінці вудилища м'яка вершинка, яка називається квівертип, що показує нам, сигналізує клювання риби. Основою фідерної риболовлі є закидання монтажу з оснасткою, з годівницею або без в точку ловлі з подальшою індексацією клювання риби за допомогою м'якої вершинки квівертипу. Забігаючи наперед, що хотів би вам сказати про квівертип. Купуючи фідерне вудилище, якщо ви в подальшому збираєтеся ловити на стоячому водойомі, ви маєте подивитися, що в комплекті був хоча б один м'який квівертип. Що це означає? Щоб він був один ос, півтора ос максимально. Для чого це потрібно? Так як на стоячому водойомі практично, як завжди, ми ловимо легенькими кормушечками двадцять-тридцять, максимально сорок грамів, то е, ви, коли при закиданні кормушечка лягла на дно, маєте підкрутити лесочку або шнурочок, щоб витягнути дугу. І коли ваш жорсткий квівертип, підтягуючи цю дугу, він буде підтягувати жорсткий квівертип, назад буде витягувати кормушку, тому що він не взведеться так, як має взвестися для подальшої індексації клювання. От на прикладі вам м'який квівертип. І візьміть, наприклад, я зараз знайду жорсткий квівертип. Ви цим квівертипом він просто буде відстрілювати назад, і так як м'яка, легенька ваша кормушка, він її буде відтягувати назад. На течії в цьому проблеми немає, тому що течія допомагає в цьому випадку і витягує цю дугу.
А ми йдемо далі. Перед тим, як перейдемо до класів фідерних вудилищ, я вам дам ще одну пораду при купівлі фідерного вудилища. Мені цю пораду ніхто не давав, але я думаю, що це класна порада. Ви маєте знати перед тим, як купити фідерне вудилище, ви будете ловити рибку сидячи з кресла, ваше вудилище буде біля вас. Якщо ви хочете ловити сидячи з кресла цю рибку, то ви маєте свою увагу звернути на довжину цього комля. Я вам поясню чому. Коли комель є маленький, бачите, я його беру в руку, він мені не заважає закидати, робити з ним маніпуляції, витягувати, нічого не б'є. Але коли ви виберете фідерне вудилище і, наприклад, ось цей комель, ви бачите самі, що він є набагато довший, ніж цей. Коли ви будете ловити сидячи, то ви не зможете ним маніпулювати. Він буде просто бити вас в груди, в руку і в бік. І з цим вудилищем вам буде приходитися закидати стоячи і витягувати стоячи, а не ловити сидячи. Ось ще одна така для вас порада. Що ж стосовно бланків, бланки бувають різні довжини. Це ми перейдемо до класів фідерних вудилищ. І, наприклад, одним із класів фідерного вудилища є Ультралайт. Що це означає? Ультралайт фідер – це фідерне вудилище в довжині два десять, два двадцять, два тридцять, два сорок і два сімдесят. Або, якщо їх називають просто пікерами. Ці вудилища, як правило, йдуть з кастингом від десяти до двадцяти грамів для легеньких кормушечок, маленьких дистанцій. Цими вудилищами ловлять на коротких дистанціях максимально десять, п'ятнадцять, двадцять метрів з кормушечками десять-п'ятнадцять грамів. Але з розвитком риболовної промисловості е, компанії, які виробляють фідерні вудилища, стали виробляти так звані пікера з кастингом до ста грамів. Цими, таким, з таким кастингом ви можете вже ловити на течії. Але це так для вас нюанс. І кастинги, ще раз перейдемо на те, що кастинг показується, довжина і кастинг вудилища практично завжди указується на самому вудилищі. Як це може бути написано? Довжина може бути написана в фунтах, наприклад, десять, одинадцять, дванадцять або тринадцять фунтів. Що це означає? дванадцять фунтів – це три шістдесят вудилища. І кастинги буває таке, що пишеться на вудилищах з розділом, наприклад, від двадцяти до сімдесяти грамів. Що це означає? Це означає, що якщо на вудилищі у вас написано кастинг, наприклад, від двадцяти до сімдесяти грамів, це означає, що мінімальний груз, який ви маєте поцепити на це вудилище, має складати двадцять грамів.
Якщо цей груз буде менше двадцяти грамів, повірте мені, це все фейк, вудилище не зламається. Але є друга проблема, це вудилище не буде виконувати свої функції, ви не досягнете від нього того закидання і ви не прогрузите бланк. А сімдесят грамів це вже показана максимальна ваша точка пік цього вудилища, яке ви можете навантажити. Звісно, деякі риболови говорять, що вудилище витримає більше навантаження, але краще не перевантажувати ваше вудилище. Ще відійдемо від класів вудилища, вам скажу одне. Не завжди треба шукати, щоб на вашому вудилищу було написано High Modul Carbon. Або ваш цінник вашого вудилища там був як мобільний телефон. Я вам скажу, в чому різниця. Е, є композитні вудилища, ці вудилища зроблені. Що це означає? Що в складі вуглецю там є ще багата частина, велика частина скловолокна. Це вудилище більш міцне і більш придатне, але дешевше. Воно так само прощає багато ваших помилок. В чому різниця від е, того карбону? Різниця в тому, що карбон дуже боїться ударів. Попередження, що це значить? Що вам прийдеться для свого карбонового вудилища сто процентів купити якийсь тубус, чехол захисний. Просто якщо ви його легенько стукнете, ну, трохи сильніше, ви його можете зламати. І він набагато легший. Чому я кажу, що цінник як мобільний телефон? Тому що такі вудилища з такими великими цінниками зазвичай виробляються для спортсменів. Вудилище з дорогим цінником, вперше, що в них закладено, це ціна бренду. І воно більш з, з, з якісного матеріалу виробляється, воно по вазі буде більш легшим. І, як на мене, воно виробляється більше під спортсменів, тому що спортсмену потрібно ловити в темпі, в швидкісній риболовлі, йому треба більш легше, більш збалансоване вудилище. Але без проблем, якщо ви маєте фінанси на вудилище, можливо, ви там, я не знаю, арабський шейх. Я ні. Хоча, не знаю. Переходимо далі. Далі у нас є клас фідерного вудилища, так називаємий light. Що це означає? Це означає, що довжина цього вудилища від двох сімдесяти до трьох метрів, максимальний кастинг цього вудилища п'ятдесят, сорок-п'ятдесят грамів. Цим вудилищем ви можете ловити на стоячих водойомах, десь в ставочках, на невеликих дистанціях, максимально до тридцяти метрів це буде дистанція. Проговоривши про фідерні вудилища, хочеться повернутися ще до одної поради, до квівертипів. І що я вам хочу сказати? Дивіться, Ось є два квівертипи. Бачите в них різницю? Різниця в кільцях. Розмір одного кільця і другого кільця. Так от, що я хочу вам порадити. Якщо ви є початківцем фідерній риболовлі, краще вибирайте собі при купівлі вудилище, де маєте отакі кільця з більшим діаметром, а не з меншим і не з таким тонким квівертипом. І щоб для вас цей квівертип був трошки жорсткіший. Тому що якщо візьме новачок вудилище в руки і ніколи не ловивши чи мало ловивши фідерним вудилищем, він такий квівертип зламає, я не знаю, на першій же рибалці від другого, третього закидання. Така порада вам для квівертипів. Ще один із класів фідерних вудилищ — це є клас медіум. Це уж більш таке практичне вудилище, вудилище з кастингом від двох, від двадцяти до сімдесяти грамів в довжині від три до трьох тридцять. Цим вудилищем ви вже можете ловити рибку більше, на дистанціях вже до сорока метрів. І цю рибку ви можете вже ловити кілошну таку гарну. Ще одною порадою для вас від мене буде для фідерних вудилищ. Ви маєте катушка-тримачі, бачите? І коли ви купуєте собі вудилище, може стати така проблема. У вас є вже катушка, що ці катушки, лапки цієї катушки будуть довші, ніж ваш катушкотримач. Або вищі, і ви її сюди не поставите. Тому, коли ви купуєте собі фідерне вудилище, ви маєте під нього вже поміряти свою катушечку, щоб вона туди стала. Бачите, далі ви не поставите здорову більшу катушечку сюди з більшими лапками. І це буде проблемою. Ви, наприклад, купили катушку в одному магазині, а фідер в другому. Приїхали, а вона туди не стане. Тому моя порада, коли купуєте собі катушечку до фідерного вудилища, зразу міряйте, стануть лапки туди чи ні. Ще один із класів вудилищ — це є клас Heavy. Це вудилище в довжині три шістдесят, можуть бути три дев'яносто. І ці вудилища вже йдуть з кастингом від вісімдесяти до ста десяти грамів. Це вже такі вудилища, які ви можете ловити на помірній нормальній течії на річках, практично будь-де. Уже таку нормальну гарну рибку можете витягувати без проблем, там два-два з половиною кілограми. Ну, якщо ви будете без проблем, звісно ж, якщо ви вмілий рибалка, ви без проблем витягнете і п'ять кілограмів цим вудилищем рибину, в цьому немає ніякої проблеми. Ще що хотів вам сказати. Дехто вибирає довші вудилища, щоб досягнути дальші дистанції для закидання, там три дев'яносто, чотири двадцять, наприклад, щоб досягнути там дистанції сімдесят-дев'яносто метрів. Але є проблема. Якщо ви рибалка малого зросту, то для довгого комля ваших рук не вистачить, і ви не компенсуєте довжиною вудилища Дистанцію закидання. Це я вам даю сто процентів. Якщо ви менше, ніж метр вісімдесят, метр вісімдесят два, менший ростом, ви маєте коротші руки, ви не компенсуєте дальні закидання цю дистанцію. Така для вас ще одна порада. Останній клас фідерних вудилищ — це є вудилище Extra Heavy. Це вудилище з кастингом сто сорок, двісті, можливо і до трьохсот грамів. Ці вудилища можуть бути в довжині чотири двадцять, навіть буває чотири п'ятдесят. Це вже вудилище для такої потужної рибки, сильної течії, для дальніх якихось закидань. Отже, підсумовуючи це все, якщо вибирати для вас вудилище, ви хочете купити вудилище, що вам потрібно зрозуміти для себе, де ви будете її ловити. Це буде стоячий водойом, маленький, чи це буде річка, чи це буде те, те і те. Приведемо приклади. Якщо це маленький сільський водойом, без течії, і нам треба ловити на дистанції там максимально п'ятнадцять-двадцять метрів, двадцять п'ять, ваше вудилище — це просто пікер, якщо ви нікуди більш не будете їздити. Якщо ж ви, вам потрібні якісь дальші дистанції, мінімальна якась течія, для вас я б, я б вибрав би для себе вудилище, наприклад, довжині три шістдесят з кастингом до ста десяти грамів. Це мінімальна течія і все. Якщо ви ж ловите десь на далеких дистанціях дуже велику рибу, то це вам уже треба класи вибирати вудилищ heavy або extra heavy. От такі вам поради. Ще одним із головних аспектів при виборі фідерного вудилища є стрій. Перший і один із видів строю є фест. Що це означає? Швидкий стрій вудилища. Це означає, коли при закиданні або виважуванні рибки в вашому вудилищі гнеться або вершинка вудилища, або перше коліно вудилища. Плюсом цього вудилища є з таким строєм те, що воно жорстке і ним легко маніпулювати, легко попадати в точку ловлі. Але мінус є, коли ви будете ловити з таким строєм велику рибку, це вудилище погано гасить ривки рибки. Але це можна компенсувати, якщо використовувати в своїй оснастці фідергам. Ще один стрій вудилищ – це параболічний стрій, або, як його називають, медленний. В вудилищах цього класу, як правило, гнеться весь бланк практично до самого комля вудилища. Цим вудилищем класно ловити велику рибу, воно прощає багато помилок, але є такий мінус в цьому вудилищі, як закидання. Вам дуже тяжко буде контролювати свій бросок, і для цього вам просто прийдеться його потренувати. І останній вид строю – це стрій прогресивний. Що це означає? Це коли при закиданні гнеться вершинка вашого вудилища або перше коліно вудилища. Подібно так, як у швидкому строю. Але при виважуванні це вудилище включається весь бланк і виважує рибку.
Цей клас е, вудилищ з таким строєм почали виробляти не так давно. При розвитку риболовної промисловості в нього використовують дорогі матеріали, і це є одним із мінусів цих вудилищ. Але ці вудилища є доволі класні, тому що, як ви самі розумієте, вони є універсальні, і цими вудилищами можна ловити будь-яку рибку. На цьому, друзі, ми закінчуємо. Не забудьте поставити нам лайк, підписатися на наш канал. До зустрічі, всім бажаю своїх трофеїв і залишайтеся людьми. До наступних відео.